Хотів би запитати, а що більше, що важливіше? Служіння чи робота? А, певно, що служіння, так? А служіння чи наші плани? От що важливіше, наші плани, можливо, які ми будуємо, вони такі грандіозні, захоплюючі. Ну, плани про служіння – це найперше, чи найкраще, так? Наше служіння чи плани десь поїхати, наші подорожі, наше служіння чи відпочинок, що важливіше, служіння чи навчання, чи школа. І ми можемо задавати собі особисте запитання. Ми багато речей придаємо значення цьому земному. І ми дуже буваємо ретельні по відношенню до земних речей. Якщо ми знаємо, що якщо є робота, я завжди буду на цій роботі, тому що воно забезпечує мене. Я знаю, що я повинен не запізнитися. Якщо я їду десь, я знаю розклад автобусів, поїздів, я знаю точно, що я маю бути вчасно і щоб не запізнитися, тому що ніхто на мене не буде чекати. І ось, друзі, ми дуже ретельно відносимося до земних речей, але деколи про служіння і про духовне ми відносимося цього як до другорядного. І ми часто собі можемо дозволяти, якщо є служіння, Біблія говорить, каже, будь на служіння. Якщо ми говоримо про те, а якщо є служіння, а як я повинен до нього підготуватися, до цього служіння? І каже, якщо ми знаємо, що автобус, який їде, він не буде нас чекати. Якщо ми знаємо, що є робота, то ми будемо ще раніше чекати, і щоб не запізнитися. Але чомусь до служіння ми буваємо так байдужі. Якщо є служіння, ми пропускаємо служіння. Якщо є служіння, ми вже ввели звичку пропускати і запізнюватися служіння. Тому дуже, сьогодні, можливо, це той варіант, де слід якось переглянути своє ходження перед Господом. Адже служіння, ви сказали, що воно важливіше. Тому, якщо ми так і думаємо, так і поступаємо.